Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо подорожувати лісом. Ліс – це диво, ліс – це казка. Тож ходімо в ліс, будь ласка. В лісі є кущі і квіти, в нім сплели дерева віти, в нім чарівні є куточки. Ліс – це друг всьому живому, звір і птах живе у ньому. Він повітря очищає, ароматом напуває. Ще недавно на дворі було ласкаве літочко, а зараз воно вже закінчилось. Яка пора року прийшла на зміну літу? Так, осінь. А осінь, хоч і холодніше за літо, проте не поступається йому своїми дарунками. Щедра осінь і в полі, і в садах, і на городах. Не залишила ця пора без дарунків і ліс. А ви знаєте, що цієї пори можна знайти в лісі? Так, горіхи, шишки, жолуді, ягоди калини, ягоди горобини, шипшини. Як нам слід ставитися до осінніх дарунків лісу? Як збирають лісові ягоди та горіхи? Вірно, обережно, щоб не пошкодити гілочку. А ще, набираючи дарунки в лісу, слід знати міру і обов'язково залишати частину ягід чи плодів на кущі або деревці. Хто може пояснити, для чого потрібно чинити саме так? Так, плоди та насіння дерев – це пожива для мешканців лісу. Узимку вона особливо стане їм у пригоді. Зараз пограємо в гру «Яка природа лісу?». Пропоную дібрати якомога більше слів ознак. Слухайте уважно. Ліс який? Вірно, великий, красивий, зелений, пишний, непрохідний, таємничий. Дерева які?
Вірно, високі, гіллясті, розлогі, листяні, хвойні, могутні, величні, шумливі. Трави в лісі які? Так, ніжні, духмяні, цілющі, лікарські, різноманітні. Молодці, дітки! Гарно описали і ліс, і дерева, і трави. Пограли з вами в гру, продовжуємо далі. Кожна людина, яка потрапляє до лісу, повинна знати і вміти, як себе правильно поводити. Ось і ми з вами пригадаємо правила поведінки у лісі. Слухайте уважно. Не ламай дерев, не пошкоджуй їхню кору. Не рви в лісі квітів. Пам'ятай, що букети можна утворювати лише з тих квітів, які вирощує людина. Їстівні ягоди і горіхи збирай так, щоб не пошкодити гілочку. Не зривай грибів, а обережно зрізай ніжку. Не знищуй отруйних грибів. Вони можуть бути ліками і їжею для лісових мешканців. Не лови метеликів, джмелів, інших комах. Не руйнуй мурашників. Мурахи – санітари лісу. Не чіпай гніздо та яєчка руками, інакше птахи можуть назавжди залишити їх, і пташенята ніколи не з'являться на світ. Не залишай у лісі сміття. Не галасуй у лісі, не вмикай гучної музики. Шумом ти можеш налякати лісових мешканців. Поводитися треба тихо. Ми з вами пригадали, як потрібно поводити себе в лісі. Закріпимо наші правила поведінки, погравши в гру «Так чи ні». Я вас запитую, а ви відповідаєте. Слухайте уважно. Чи можна зривати незнайомі вам ягідки та гриби? Ні. Чи можна без дорослих розпалювати вогнище? Ні. Пригостимо білочку горішками. Так. Назбирати цілющих трав.
Так. Молодці, правильно відповіли на запитання. Ми з вами пограли в ігри, пригадали, які дарунки можна знайти у лісі, як правильно треба поводити себе. А коли будете подорожувати з дорослими, пригадаєте їх. Дякую вам, що так плідно з вами попрацювали. На слідуючому занятті ми продовжимо нашу подорож.